Всім привіт! Сьогодні я покажу вам свою щоденну укладку, яку я роблю за допомогою фену від KSUU Store. Хочу вам відкрити таємницю, що для мене завжди було проблемою моє кучеряве волосся. Але за допомогою саме цього фену, от покажу його так близенько, я зробила без плойки отакі рівненькі кінчики. Я вважаю, що це феноменальний фен, якщо так можна сказати. І всім раджу користуватися саме ним. Я дуже задоволена. Також в KSUU Store є гарантія на всі товари та відправлення в день замовлення. Я впевнена, що моєю порадою ви скористуєтесь, а я його тепер нікому не віддам.